YouDrive – офіційний онлайн-партнер «Шкода» в Україні.
Генштаб, ви знаєте, підтвердив влучання 13 числа по нафтобазі або морський термінал в Феодосії. І підтвердження краще, ніж очікувалося, тому що попередньо казали, що з тих 33 резервуарів, які є на цій нафтобазі, а це за тиждень було два удари. Так от другий удар, казали, що було уражено 11 цих цистерн великих, чи як їх правильно називати, цих резервуарів. І з яких там нібито одна була пуста, а далі інші там 8 диспаливо, а ще і решта це була бензин. Так от Генштаб підтвердив, що було влучання і удари по 16 резервуарах. Це взагалі просто прекрасно. І аби ви розуміли, зараз 16 число, повторний удар був в ніч на 13, і там далі горить, там далі догоряє. І останні супутникові знімки демонстрували, що шлейф диму по тимчасово окупованому півострову розтягується на 36 кілометрів. Тобто ви можете уявити, як воно там палає. Так от, повертаючись до Трампа і те, що він наговорив сьогодні вночі, він сказав наступне, що нібито прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді заявив, що його країна більше не купуватиме російську нафту. Таку заяву зробив президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Він каже: мій друг запевнив мене, що не буде купувати нафту з Росії. Він не може зробити це одразу, це процес, але він скоро завершиться, сказав Трамп під час прес-конференції. Американський лідер також додав, що у Вашингтоні не були раді, що Індія продовжує купувати російську нафту, бо це дозволяє Росії продовжувати війну, де вони вже втратили мільйон солдатів, акцентував він. Трамп каже, що спробує змусити також Китай вчинити так само, як і Індію. Індія та Китай наразі є найбільшими, нагадаю вам, покупцями російської нафти, що експортується морем. Обидві країни користуються зниженими цінами на російську продукцію, які Москва була вимушена зменшити після санкцій, накладених через повномасштабне вторгнення в Україну. Якщо говорити окремо про Індію, друзі, до повномасштабного вторгнення Росії в Україну Індія мізер купувала, ну дуже мало. Там вона була там в якомусь 20-му, 30-му, 40-му списку серед країн, які купують нафту в Росії. А вже після повномасштабки Індія вирішила скористатися дешевою нафтою, дисконтом від Кремля, і вони стали другим покупцем цієї нафти. Дивіться, знову ж таки, погрожує, ну не погрожує, а каже Трамп, що Нарендра Моді відмовиться. Потім його міністр фінансів Скотт Бессент каже, що ми накладемо 500% мит на Китай, бо він купує нафту, і він є на першому місці по купівлі нафти. А про Туреччину, згадайте зустріч Ердогана і Трампа в Білому домі. Він сидів і так, ну, я думаю, що Ердоган міг би не купувати, але дуже так побоювався. Він справді не знає, не те, що не знає, він боїться жорстко висловлюватись проти Ердогана і Туреччини. І тому він такий лагідний, спокійний. А Туреччина – це третя країна, яка купує найбільше енергоносіїв в Росії. Це в тому числі і газ, і Нафту. А чи варто вірити в те, що Сполучені Штати Америки, як каже Скотт Бессент, піднімлять або накладуть 500% мит на Китай за те, що вони купують нафту? Мало ймовірно. Тому що якби вони це хотіли зробити, вони б зробили це, по-перше, давно. І якби все так залежало в односторонньому порядку від Сполучених Штатів Америки, ви знаєте, що їхні економіки Китаю і США дуже тісно пов'язані. Не дарма в них було вже цілий раунд зустрічей. Пригадайте, це і Женева, і Лондон, і останнє це в Мадриді делегації. І вони постійно продовжували ці от митні канікули, митне перемир'я, тому що лише коли Трамп прийшов до влади, він сказав різко на 140% підіймаємо мита проти Китаю. Ну, Китай сказав, якщо ви так хочете, тоді ми припиняємо або підіймаємо мита і припиняємо вам постачання і продаж рідкісноземельних ресурсів. А Китай є монополістом в цій сфері. 70% всіх рідкоземельних ресурсів в світі належать їм. Більше того, пригадуєте, недавно знову ж таки Трамп казав, що він буде піднімати 100% мит, буквально кілька днів тому проти Китаю, бо дізнався, що Китай ще хоче більше збільшувати вплив і володіння цими рідкісноземельними ресурсами по всій планеті. Але знову ж таки відмінили, знову кажуть, що Сі його друг, і знову все буде добре. Ну, подивимося, як воно буде. А щодо системи PURL, про яку я говорив вчора, міністр генсек НАТО Марк Рютте сказав, 19 країн долучилися. От Павлом Лакійчуком ми говорили, там орієнтовно 2 мільярди, є понад 2 мільярди. Хоча я не знаю, як так підрахують, тому що 2 мільярди тільки в нас назбируються від Канади, Нідерланди, Німеччина і країни Скандинавії. Це вони вже 2 мільярди вложили, кожен по півмільярда. А там ще Латвія, Литва, Естонія, Люксембург, Бельгія, Фінляндія долучаються. Тому, ну і давайте згадувати Німеччину, 2 мільярди євро. Вони також окремо дали ще військовий пакет. Тому це треба все сумувати і так рахувати, що саме отримає Україна. І за ці кошти справді можна купити. В чому перевага, до речі, друзі, цієї схеми PURL, тому що рахунок знаходиться в НАТО, все йде через НАТО, і це логістика Північно-Атлантичного альянсу. Відповідно, зменшується велика кількість бюрократії, яка завжди заважала, заважає і буде заважати постачанню, домовленостям, транспортуванню і так далі, тому подібно. Навіть якщо не помиляюся, більше року тому НАТО якось вирішили країни Північно-Атлантичного альянсу разом з Європейським Союзом значно спростити транспортування, переміщення і військ НАТО, і техніки, яку перекидає НАТО, аби швидше рухалися в відповідні точки, куди ця продукція повинна відправитись. Ну і, звичайно, томагавки. Слухайте, томагавки, томагавки, ще раз томагавки. Що, як, куди, чи можемо отримати? Тому що от Financial Times каже наступне, мовляв, ми навіть і не будемо, наших військових не будуть навчати американці, а самі зможуть координувати і запускати їх по цілям.